Кілька разів вже зустрічав в коментарях питання з приводу правильного армування фундаменту приватного будинку, саме кутів фундаменту. І сьогодні покажу вам на реальному прикладі два варіанти, які я використовую в своїх проектах. В принципі, два варіанти вони можуть бути для любих ситуацій в приватному будівництві. За час, коли я проєктую і розраховую фундаменти, це вже за більше ніж 15 років, в мене ні разу не виходило розрахунком, що мені обов'язково потрібно додатково доармувати кути. Але оскільки ця робота, ця позиція, вона не є об'ємною, то це краще виконати. Мінімум, що ви можете зробити, це просто завести арматуру з одної стрічки в іншу повністю аж до краю опалубки. І цього вже в більшості випадків буде повністю достатньо, особливо якщо у вас широка стрічка, наприклад, стрічка у вас 40 плюс сантиметрів, то в принципі, якщо ви не зробили армування кутів додаткове, то це і нічого страшного не буде. Саме армування — це чисто конструктивний захід в даному випадку. Перший варіант, який я армую, це ось такий стержень, який йде через кут внутрішній фундаменту. І в разі, якщо буде в нас виникати якесь напруження, то концентрація цього напруження буде виникати в цьому куті, і ця арматура його зможе перехопити. Якщо ми розглянемо з вами ось такий Г-подібний кут, тут ми використовуємо ще один додатковий елемент, це ось такий Г-подібний елемент. В даному випадку він у мене 50 на 50 см, і додатково внутрішній кут я армую ось таким діагональним елементом. Але є ще один варіант армування фундаментних кутів фундаменту, зараз вам покажу. Це ось такі П-подібні елементи. Я їх тут загинаю, ось ці края П-подібного елемента всередину самого елемента. Це не є обов'язковим. Якщо ви за ось цю лінію, за край самої стрічки заводите на 40 мінімум діаметрів, то в котеджному проєктуванні вам цього з головою достатньо, але оскільки, знову ж таки, не є складним загнути ці кути просто всередину, і це значно покращує анкеровку, то я це роблю. Тут в мене проармовано тільки по нижньому ряду поздовжньої арматури, тому що по верхньому ряді у мене потім, я просто приховав в даному файлі зараз вам армування самої плити. У мене йде плита, і плита сама по собі надає просторову жорсткість хорошу самій конструкції фундаменту. І верхні кути армувати вже додатково немає ніякого сенсу. Верхня частина каркасу стрічки даної, вона заходить в саму плиту. Вони заливаються, по суті, разом. Тому немає потреби додатково їх армувати. Якщо ми подивимось на Т-подібний кут, тут ще все простіше, тут просто один елемент проходить. Не можна ні в якому разі армувати так фундамент, що ви просто арматуру доводите до стрічки і ось тут перериваєте. Це буде точно неправильно, але знову ж таки, якщо ви завели до краю опалубки, то в більшості випадків це вам точно буде достатньо.
Але я рекомендую не лінитися і доармувати ще додатково кути першим або другим варіантом. Велика кількість конструктивних відео є для моїх спонсорів рівня суперспонсор і на Patreon, і на Buy Me a Coffee. Так що переходьте, підписуйтесь і будете знати набагато більше корисної інформації. Всього вам найкращого, якщо є питання, пишіть в коментарях. До побачення.